Друзі, всім привіт! Вітаю вас на, со- на нашому YouTube каналі. Притесь позручніше, я вам трошки щось покажу, розкажу, що нового, якщо в нас робиться в наших акваріумах, які в нас за цей час нові придбання з'явилися в аквагосподарстві. І паралельно ж буду вам показувати це, не тільки розказувати. Поїхали, друзі! І так, друзі, давайте розпочнемо з нашої сто дванадцятки. Що в нас тут робиться? Е, значить, е, в нас, ви вже, може, е, коротше, в мій близький круг знайомих знає, а хто не знає, скажу вам, що в нас трошки вийшов з ладу наш безперебойник, трошки він зламався, поїхав він в сервіс, і нам трохи стало тяжче обходитися на нашому аквагосподарстві без постійного живлення наших фільтрів і компресорів. І, ну, світло не, особ... не особливо велику роль відігравало тут. Обігрів також у будинку тепло, він нам, в принципі, зараз і не потрібен. Обігрівателі у мене, як ви бачите, виключені взагалі. Тобто з розетки. Тобто в будинку тепло. На градуснику зараз ми глянемо, що там показує. Ну, ну коротше, двадцять два градуси, я вважаю, це досить нормально, пристойна температура. Більше й не потрібно. сто дванадцять літрів. Наш травник, рибник, як вам буде зручніше, як хочете, так і називайте. <laughs> По рослинах трошки позаростало тут, звісно. Гігрофіла іволісна розрослася трохи. Ну, ми це трошки його ось прорідимо буквально на вихідних. Підемо в зоомагазин місцевий, трошки понесемо щось. Хай, може, кому потрібно, людям, хто хоче, купить в магазині. Відправляти зараз уже не годиться, тому що морози пішли, стали такі вже більш-менш стабільні, вже декілька днів мороз уже такий тримається до два, три, п'ять, вже і ночі і дванадцять було. Ну, коротше, відправляти навіть в самому крутому термобоксі вони не, не доїде. <clears throat> Замерзне. По рибах ви бачили, що в нас тут запущені. Оце, ну скажіть точно, як казав мені е, хлопчина той, що присилав мені цих рибок, це Full Red Albino гупіки. Хто знає справжню назву там точно, будь ласка, напишіть, скажіть. Ну, красиві, красиві гупіки, класні, взагалі клас.
Бачите, які. Ух. Тут у нас скільки, ну, рахуйте. чотири самки, п'ять, шість. Чи п'ять? п'ять самок, два самці. шість, по-моєму, десь одна ховається. Ну, не, не важливо, знайдемо. Е, значить, піцилії гавайські, ось одна мамашка сидить, вона ось, ось, ось. Скоро родить. Тут у нас Хелена вийшла на полювання за равликами. Дивіться, залягла в засаді, типа сидить. Тут ось Міланії, вона в засаді. Потрошку вони в нас розмножуються, хелени, але дуже-дуже-дуже повільно, тому що вони, е, я вже і сам, і по своїх спостереженнях бачу, і по розмовах акваріумістів, які кажуть, що вони одну ікринку відкладають і не кожного разу з тої ікринки виходить равлик. А як то кажуть, дуже погано розводяться. Ну, ви самі можете бачити, дивіться, що тут робиться з міланіями. Це взагалі жах. Ніяк не доходять руки, щоб зробити якусь ловушку, щоб їх, блін, виловити максимально ефективно. Так, на стражі миру і безпеки у нас оцей компресор. Так як я ще раз повторюсь, безперебойника нема на, на даний момент. І доводиться користуватися цим девайсом. Значить, світло по різних графіках по-різному відключають. Бувало і досить тривало відключали. І тому я цей компресор, я його вношу по акваріумах, по всіх, там по півгодинки. Півгодинки в одному подуло, півгодинки в іншому поніс подуло. І так оце хожу, поки не ввімкнуть світло. Що мені ще сподобалось, подивіться, ще це така особливість, які тут ніжки гострі. А це означає, що мінімальне, мінімальне, дивіться, контакт з поверхнею, на якій стоїть компресор. І він, а чим менший контакт, тим менше вібрації, тим менший буде шум. Тобто він, китайці продумали все. До дрібничок, до дрібничок зробили, дивіться, які ножки класні. Так, значить, я його ще ні раз не заряджав. Хочу я його розрядити в нуль, потім зарядити повністю до, до ста відсотків і поставити чисто на тест по його, наскільки він витривалий на цих режимах, на постоянному режимі і на імпульсному, наскільки його вистачить, щоб знати конкретно, що, ну, що це за машина, що це за звір. Ну, взагалі, поки подобається, досить все добре, пристойно зроблено і продуктивно він працює. Отак, через дві тих я і користуюсь, через дві шланги, два розпилювачі.
Потрошку рослинки ростуть. Буцефаландрики, дивіться, наші. Ну, зараз зараз виключу. Буцефаландри наші. Ну, зараз уже пізній вечір, тому буде блікувати і люстра в акваріум, і від телефону блік буде. Ну, я зараз на максималочку світло крутну, щоб було максимально зручно і видно. Анубіаси не в кращому вигляді. Треба буде їх дістати та замочити в лимонній кислоті, повідчищати їх від оцих всіх ксенов і обростань. Ну тут бороди як такової немає чорної, тут оце ксенококус. Можливо, сюди теодоксусів ми запустимо. Подивимося, що за звірі. У нас одного разу були теодоксуси, але я їх запустив у великий акваріум, а нас там на той, на той час було С О два на лімонки, і я наскільки потім дізнався, що вони бояться С О два, теодоксуси, що у них одразу побіліли панцир, і вони з часом загинули, та й все. Ото таке. А так, в принципі, акваріум живе, розвивається потихеньку. Звісно, дуже оці відключення світла впливають на фільтрацію, на біологію, зокрема. Буває таке, як довго світла нема, вмикаєш світло, а вода така мутнувата, ну, то есть трошки починає вже, починає вже, як дисбаланс пішов. І, а потім потихеньку-потихеньку, видать же ж, бактерії опять починають працювати, і вода знову просвітліває. Оце так у нас виглядає цей наш сто дванадцятка. Світло у нас на мінімалочці стоїть. Ось мінімальне яскравість. Отак. Ну а ми ставимо десь відсотків на двадцять від потужності. Вистач, вистачає з головою. Для повільно ростучих рослин це вистачить з головою. Так, переходимо далі, друзі. Перейшли ми до нашої тридцятки. Тут у нас, в принципі, по рибному складу ніяких новинок немає. Лорікарій ми звідсіля прибрали, ви бачили, ми сюди лорікарій запускали. Прибрали ми їх у здоровий акваріум, тому що їм тут там усім тісно буде, затісно. Тут пара анцитрусів дорослих, потім Ель сто вісімдесят один, потім тріо Формоз. Навіть не тріо, тут малишня десь вже є, ну я вам показував. Коротше, куча формоз, равликів, яких потрібно знешкоджувати, їх вбирати треба, бо вони таку слизь залишають після себе, коли пролазять по склу. Це я вже і сам помітив, і Андрюха розповідав із Італії, товариш наш. Е, значить, що ми тут з обладнання встановили? Ми тільки тут Компресор, дивіться, це, оце камні розпилення, це з Аліекспреса. Гарно, добре розпилюють. Компресор ми встановили оцей ось. Ану, Серега Губенко. Ді-, знаєш, впізнаєш цей агрегат, це ж твій Ресан. Стоїть він на мінімалочці. Я його з розводні забрав. Стоїть на мінімалочці, дивіться, тут ось це біля прикроватна тумба, він працює взагалі безшумно. На мінімалки. І бульби, дивіться, які дме. Потрошку, е, інколи бачу молоденьких тут креветок Blue Dream, ну дуже теж повільно, повільно, повільно вони дуже роз-, розмножуються. Так, що тут наш папко? А, ось дивіться, який у нас девайс. Світла як нема, ось, хоп. І це, і пішов по, по будинку підсвічувати. Так. Так, а ну давайте заглянемо, що він, що він там сидить. Там що, ікра? Ні, нема там нічого. Можливо, скоро буде. Аерація пішла, вони люблять аерацію, анцитруси. І тому, можливо, можливо, таки він самку заманить на, на продовження роду. Так, тут же ж також, дивіться, немає в нас обігріву. Так, він сам по собі, ну, поблизу батареї. Ну, вода така нормальна, як і в тому акваріумі, тобто двадцять два, не більше, ні менше. Отак воно потихеньку це все. Як то, як то кажучи, запускався він тимчасово, ну, <laughs> затримався ж, дивіться, на, на, на який час цей акваріум. Отакий у нас чудовий аквасік. Переходимо далі, друзі. Так, прийшли ми до нашої, до нашої двісті сороковочки. Тут потихеньку ми робимо підміни з роботи, коли прибігаєш, коли є трошки світла, ще не, не, не вимкнули, не, не встигли вимкнути. Де є декілька там хвилин, можливо годинка, щоб трошки полазити з акваріумами і зробити підміну. Тут ми підмінку зробили, водичка свіженька, тут їм гарно все. Ось дивіться, куди ми запустили наших звірюг. Ось. Двоє, двоє з них. А ну. Так, лабео, коротше, на позіровочки. А ну, де він тут? Лабати. А, отаких ось ми тих вилавлюємо поступово. У нас тут аж нерестове гніздо, ви всі знаєте. Отам, а ну одійди, лабео. Он батяня. І отам вони в кленовій корягі нерестяться. Видно чи не видно? Ні, не видно. Ну, коротше, то він там їх вихожує, воспитує, батько справжній.
Нічого не хоче він, і трубки є, і ще деякі укриття, а він тільки там ото нереститься. Що я вам скажу? Тут, в принципі, акваріум, все нормально, все добре. Ось оця лорікарія, та, що без хвоста, це та, що ми в Діми купили з міста Харків. Хар-, харківські лорікарії. Ну нічого, вони тут одійдуть, їм сподобається тут, а їх тут місця побільше. По рослинах тут також потрошку-потрошку піднімається все. Потихеньку, повільненько. Ну це ж у нас і повільний травник. Ось меченоска яка. Одна сам, сама залишилася без, без жениха. Можливо, якогось аби красивого її женишка сюди додати. Ух. Красивих меченосців я бачив у Романа з каналу Аквасуми. Там хто, хто ще не підписаний, підпишіться. У нього взагалі круті мечі. Скло не протер, ну хоча б щось, то вже потім, як буде більше у нас вільного часу на вихідних, коли буде можливість більше виділити часу нашим рибкам, ми і скло протрем, і де, можливо, просифонить ґрунт надо, хоча б тут спереду, де не дуже заросло ще рослинами. Потрібно, потрібно трошки просифонити. Ну, риби, дивіться, вони вже типа як полягали спать. Не дуже активні, це вже вечір у нас. Ну, а так, в принципі, потрошку все росте і все себе гарно почуває. Лорікарії десь є. Вони ховаються. Оп. Так, це у нас маманя. Одна ось, а одна вон на корягі. Оця альбінос, дивіться. Вона шота-шота не реститься. А вон дивіться, яка креветка на корягі сидить. Ви таку бачили коли-небудь, як, як поїзд. Здорова, дивіться, яка. Це, звичайно, не акарідіна. А красива яка. Ну, хай живе. Ні, ну оці, звісно, мені дуже подобаються. Та й не тільки дружина казала. За-, зацінила й дружина оцих рибок. Ларікарій. Клас. Як стрикозки, да? Такі цікаві. Я ж кажу, якщо буде все добре, нам, можливо, вдасться їх віднерестити і по-, получити потомство. Я знаю е, хлопця, який займається розведенням, це Вася Васютін з міста Вільнянськ. Він спец у цих рибах, так що будемо з ним тримати зв'язок, консультуватися. Я думаю, він нам підскаже, як краще з ними поводитися.
Ну, а так, в принципі, барбуси, малінезії, все-все-все те, що було. Тут новенького нема нічого. Ну і старе ми бережемо. Намагаємось все зберегти максимально, щоб було в тому вигляді, в якому ми його запускали і тримаємо. Переходимо далі. Так, друзі, це в нас тут малишатник, гупятник, коротше. Дивіться, який роголісник. Це мені колись десь, я не пам'ятаю, у когось щось купляв. І мені вкинули гілочку такого роголісника. Він крупний, капець, у нього гілки такі, дивіться, яка рука і яка завширшки в нього гілочка. Це більше шести сантиметрів, це сто відсотків діаметр цього крони, чи як правильно сказати. Він уже розрісся, так що кому потрібен такий роголісник, хай вже будемо домовлятися. Вишлю, бо їх тут, його вже тут багато, вже ніде рибам плавати. Ну тут у нас дамба мозаїк, живуть гупі, молоді самці. Ну, фокусуйся. О, молоді самці, самочки. Так, анцитруси нашого виробництва. Ще маленькі досить. Ну, є різного розміру. Ну, оце ось, зокрема, оцей це два плюс. Так, отам також це два плюс. Ще малишня, ще не годяться ще на реалізацію. Оце вже ось такий до трьох сантиметрів уже. Хай ще ростуть. Різних різних розмірів. Коряшка їм тут, а їм тут нормально. Водичку ми їм тут намагаємося міняти хоча б раз у три дні, тому що їх тут багато. Вони потребують догляду. Так, Мотя. Спец прийшов. Самий основний акваріуміст. Да? Мотиль. А так у нас тут, оце ж гупі. Дамба мозаїк теж такі дуже класні, красиві. Дивіться, які самці будуть. Ну і опускаємося нижче. Я про цей акваріум ось вам зараз розкажу трошки, трошки більшенько. Якщо ви пам'ятаєте, в нас тут жили пельвікохроміси пульхер. Але ми їх продали. Ми їх продали, вони благополучно доїхали. Все добре, людина задоволена, нерестова пара в людини тепер є. Ну, не, якось не захотів я більше продовжувати е, з ними з розведенням. Попробував, подивився, що це, де, де. Ну, може, колись повернусь, ну, поки ні. Сюди ми запустили, друзі, е, Тут у нас анцитруси, ті, що нам Саша Шевченко з Прилук прислав. Саня, тобі привіт величезний. Дякую тобі. Диви, які анцитруси, он уже. Отож вони твої, он заховався. Попідростали вже. Вони ховаються тут, а їх, їх тільки вночі можна побачити. А вон ще один на тому сидить, на лаві. Тут анцитруси в нас. Потім я сюди кидав декілька мальків гупі, щоб тим пельвікохромісам, щоб вони їх поїли. А вони їх, коротше, не захотіли навіть і трогати. І, коротше, тут, дивіться, таке. Отут вже це вже наші доморощені гупаки. Уже і самочки, і самці вже. Ну, думаю, хай ростуть, не буду. Подивимося, що виросте. Потім ми їх десь комусь щось віддамо. Потім ми сюди запустили лімію Перуджі, яку нам прислав Серега Ніжник з міста Києва. І вони вже нам дали потомство. Ось дивіться, якщо ви бачите. Відметала малька одна самочка лімії Перуджі. Їх було тут більше сорока штук. І ми їх трошки підростили і запустили сюди. Їх тут ніхто не чіпає, вони тут у нас потихеньку підростають. Їм тут місця вистачає. Кормова база в них тут бомбезна. Ну, Артемію я на, на даний момент Артемію зараз не колочу, тому що це ж проблеми з світлом. Хто зна. То, то компресор, там же ж потрібно, щоб компресор постійно працював, а оце ж світло виключають, щоб не пропали у нас заколот яєць. Ось дивіться, це самець. Десь самки є. Ну нічого. Підростуть, будуть у нас тут. Так що у нас тут мешкає і піруджі, оце декілька гупіків, анцитруси. І тут у нас змішано дві породи чистої лінії отаких креветок. Дивіться, який насичений колір. Одна порода, це нам Боб, Боб Гаври прислав, хто знає на канал. Канал є в нього на Ютубі свій. А другу породу нам дав бонусом Діма, який нам присилав лорикарій. Також там десяток, по-моєму, чи одинадцять штук. Тоже чиста лінія в нього. Ми їх запустили дві породи сюди. Я думаю, ми нічого тут шкоди їм ніякої не зробили. Е, за того, що змішали дві породи. Чиста ж лінія і чиста лінія, чиста на чисту дає ще чистішу. <laughs> Я думаю, що так і буде. Друзі, дякую, що подивилися наше чергове відео. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не встиг підписатися. Ставте отак, вподобаєчку вверх ставте. Будемо далі для вас знімати ще більш яскравіші відео і цікавіші. І не забудьте ж підписатися, тому що підписка кожного з вас для мене дуже-дуже важлива. Всім пока, до побачення, друзі!